Як ти вважаєш, з якого віку в Данії можуть діти лишатися самі вдома?
З 18.
Що якщо з першого класу тут не вчать алгебру і геометрію, то значить тут всі якісь тупі. Ні. Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про виховання дітей в Данії. Мені задали таке запитання під одним із відео, і я подумала, що якщо людям цікаво, то давайте я розповім свою думку і те, що я вивчила в Данії стосовно дітей за останні 14 майже років, коли я тут живу. Я приїхала в Данію в лютому, так що в лютому буде вже 14 років, коли я тут проживаю. Я якось дивно, мені здається, це відео буде виглядати, ніби якесь новорічне, і ззаді в мене ніби як від того світла якийсь ореол. Ну, це єдина лампа, яку я знайшла для підсвітки, тому <laughs> вибачайте, я не знаю, наскільки це нормально буде в камері дивитися. Коротше, слухайте. Значить, що я знаю на сьогоднішній день про виховання дітей в Данії? На сьогоднішній день я знаю те, що воно трошечки відрізняється, ніж те виховання, до якого звикли багато з вас, хто проживає в Україні або хто проживав своє життя в Україні. Якщо ви вже досить багато років живете в Данії, то ви вже адаптувалися, я думаю, і для вас вже нічого незвичного тут немає. Значить, давайте ми почнемо з питання. Наприклад, я розумію, тій людині, яка задала мені питання про виховання дітей, було цікаво, з якого віку в Данії можна лишати дітей самих вдома. І для цього, до речі, я покличу зараз свого чоловіка і задам йому таке запитання, що він думає. Зараз за кадром стоїть мій чоловік Олег. Ви не побачите його зараз у відео, але він тут, перестань жартувати, але він тут є, і ви почуєте його голос. Значить, я задаю тобі таке запитання, Олег. Як ти вважаєш, з якого віку в Данії можуть діти лишатися самі вдома?
З 18.
<laughs> Ні, ну а якщо серйозно, як ти вважаєш? В якому віці ти вважаєш вже нормально, або, можливо, є закон, який говорить, з якого віку дітям можна лишатися самим вдома?
16.
Тобто ти вважаєш, твоя відповідь 16, да?
Я своєму дозволятиму бути вдома тільки 16.
Я не маю на увазі з ночовкою, я маю на увазі, там, наприклад, на декілька годин. Коли вже...
Дитина може бути сама вдома?
Да. Без ночовки, просто в день навіть.
А, вдень?
Да.
Сама вдома?
Так.
Не знаю.
Тобто ти не знаєш, чи є якісь правила. Молодець, молодець, сідай 5. Насправді Олег правий, тому що немає в Данії точного оприділення або закону, за яким би вас звинуватили в тому, що ви залишили дитину саму. Наприклад, як в Америці, я не пам'ятаю, який точно вік в Америці і чи там залежить це від штату, але я знаю про те, що там це питання, воно регульоване і досить серйозне. Тобто, ну, уявімо, да, що, наприклад, там вік, в якому ви можете лишити саму дитину в Америці, починається з 12 років.
То якщо ваші сусіди побачать, що ви лишили дитину 9-річну вдома, наприклад, ввечері чи вдень саму, то, скоріш за все, вони подзвонять в поліцію, да, і у вас потім будуть певні проблеми з тим, що ви залишили дитину саму. В Данії, наскільки мені відомо, знову ж таки, по тому, що я читала і що я питала в своїх датських колег, немає закону, який говорить, що, наприклад, от тільки з 12 років, наприклад, дитина може лишатися вдома сама. Ні. Але це залежить те, наскільки, або те, що ви лишаєте дитину вдома, її вік залежить від того, наскільки ви готові брати ризики і наскільки та чи інша дитина, вона самостійна, тому що діти, вони дорослішають по-різному, так? Є діти, які в 10 років вже можуть пару годин самі вдома посидіти або навіть півдня, а є такі діти, кого страшно в 12, мабуть, залишити вдома самого, да? Ну, або, не знаю, можливо, там з 8 років можна там на годинку, на дві лишати. Тобто, звичайно, якщо ваші сусіди побачать, що ви дворічну чи трьохрічну дитину лишаєте вдома саму, то у вас точно виникнуть проблеми, і я би вам не радила такого робити. Тобто, звичайно, у вас має бути своя голова на плечах, але да, по закону не заберуть у вас дитину, якщо ви в 9 років залишили дитину вдома саму, пішли кудись, не знаю, в магазин, чи кудись, не знаю, куди можна піти, до перукаря, можливо, там в день на 2-3 години, то дитину у вас із-за цього, звичайно, не заберуть, якщо нічого не трапилось, так? Але, знову повторю, це ваш ризик. Якщо під час того, коли вас не буде, ваша дитина щось скоїть, чи з нею щось трапиться, то, звичайно, потім вже це інше питання, наскільки ви будете за це відповідати. Тобто, ну, кожна мама чи кожен тато, мабуть, знає, на що <laughs> дитина здатна, і тут треба думати, на що готові ви. Що роблять данці загалом? Я знаю, що деякі починають залишати дітей вдома досить рано, наприклад, з 8-9 років на декілька годин діти можуть залишатися вдома самі, батьки їх, ну, вони їх якби там контролюють, да, там по телефону, або щоб вони знають, що там дзвонять, що дитина зі школи прийшла додому, там, наприклад, в 2 чи в 2:15, дитині там 8 років, і от там до 4 він посидить вдома один, і в нього там є мобільний телефон, чи він знає, як зв'язатися з мамою, і мама приходить там в 4. Таке, ну, не досить часто, але я чула про такі випадки, і, ну, це якось нормально, знову ж таки, якщо ви довіряєте дитині, і якщо дитина, вона більш-менш самостійна. Я навіть бачила дуже часто, що зі школи, ну, такі вже зовсім маленькі діти, там років по 7, вони навіть добираються зі школи самі на велосипедах. Ну, тобто для мене це теж інколи виглядає трошки дивно, тому що Там, де ми живемо, там все ж таки дуже багато машин, особливо біля школи, і я не знаю, в 7 років діти, звичайно, це залежить від батьків, можливо, вони, саме ті діти, вони вже дуже самостійні, але мені здається, що я би дуже переживала, якби Леон захотів там в першому чи другому класі сам на велосипеді оцю дорогу від школи додому проїхати один. Ну, мені здається, що все-таки я буду його в цьому віці забирати зі школи або платити комусь, хто би міг це зробити, якщо я буду на роботі. Це також практикують для тих батьків, які працюють і не можуть забирати дитину зі школи, наприклад, раніше, або не можуть чи не хочуть платити за СФО, це ніби як продльонка після школи, то часто беруть таких бейбісітерів, тінейджерів, там, дівчат, не знаю, з 9 класу, тобто їм можна платити менше, да, ніж дорослій людині, але ці дівчата там, вони можуть там забрати дитину зі школи, да, і там годину-дві посидіти, може там 2-3 рази в тиждень, коли батьки на роботі. Таким чином це виходить не дуже дорого батькам, і тим тінейджерам теж нормально, тому що вони щось там підзароблять. І дітям офіційно можна в Данії працювати, здається, з 13 років. Але це один аспект, це аспект тільки того, ну, з якого віку можна залишати дитину одну вдома в Данії. Що ж стосується виховання. В чому для мене виховання в Данії відрізняється від виховання в Україні? Це в тому, що діти мають більше свободи. І не тільки свободи вибору в тому плані, що дитина хоче одягнути, або що дитина хоче робити, а також свободи в плані, що батьки не записують і не напрягають дітей великою кількістю якихось гуртків або навчання. Тут абсолютно не практикується те, що дітям дошкільного віку пропонується яке-небудь навчання. Що дітям пропонується, наприклад, діткам там в 4, в 5, в 6 років люблять водити їх на спорт, на гімнастику, на якісь там співи, на музику, але ніякого навчання. Тобто там вчити китайську мову з дитиною, коли їй 5 років, чи англійську, чи ще якусь мову, буквально там з пільонок, це не практикується. Вважається, що дитині потрібно дитинство і треба там більше гратися, відпочивати, а всю решту вона вивчить пізніше. Добре це чи погано, ви будете робити цей висновок самі, я вам говорю, як воно є. І навіть то саме продовжується в молодшій школі, тобто в дітей в них ніби не забирають дитинство, да? Тобто їм дають побільше часу побути маленькими і безтурботними. І в якійсь мірі я це підтримую. Тобто я теж не буду нагружати Леона вивченням трьох мов з 6 років і ще якимось гуртками. Для того, щоб він там вчився, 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 щось більше, краще, там, не знаю, математика, ще щось.
Що я буду йому давати, якщо він захоче, залежно від його вподобань, це певні гуртки, які його зацікавлять. Ну, звісно, якщо його зацікавить математика, то я його відведу на математику. Але так виглядає поки що, що він любить творчість, він любить танцювати, любить співати, то, мабуть, я поведу його на ті гуртки. Якщо він захоче ходити на футбол, значить буде ходити на футбол. Але це буде тільки, якщо дитина буде хотіти цього. Да? Але що я не буду робити, це я не буду намагатися втілювати в свою дитину якісь свої мрії, які не збулися. Да? Наприклад, там, не знаю, бути співачкою, да? І тому я буду тягати його по всім заняттям, незважаючи на те, що йому це не подобається. Або, не знаю, там, які ще були в кого з батьків якісь проблеми, да, з дитинства, що в них не вийшло, і тепер вони намагаються свою дитину, ну, <laughs> замучити тим, що їй абсолютно не цікаво. Тобто треба дивитися, на мій погляд, на що в дитини є схильність, а не те, що хочеться батькам. І от в Данії дуже часто можна зустріти саме такі випадки, коли батьки не женуться за тим, щоб нагрузити дитину всім, чим можна, а вони прислухаються до того, що дитині подобається, ну і вже виходять з того. Також виходять з того, де люди живуть, тому що, звичайно, якщо ви живете десь ну, в глуші, то дуже важко буде вам возити дитину, наприклад, на балет, тому що той балет ще треба знайти, да, або там, не знаю, якість того гуртка, щоб все ще там працювало, да, і щоб ви змогли і з роботи встигнути забрати дитину і потім відвести на якийсь гурток. Тому що ще одна особливість Данії: всі ці гуртки, наприклад, навіть на які я хотіла зараз водити Леона, це фактично мені неможливо зробити, тому що вони всі починаються там в 3 чи 4 дня. Я до 4 працюю, мій чоловік також до 4 працює. Тобто, ну, дуже-дуже це виходить незручно, мені треба або міняти робочі години, або постійно домовлятися для того, щоб встигнути Леона звідти там забрати з садочка і на четверту вже бути, не знаю, там, де, наприклад, цей гурток по футболу. І це трошечки незручно в тому плані, що було би, звісно, краще, якби такі гуртки вони були там в 5-й годині, так, чи в 5:30. Але ну, да, датське суспільство побудовано так, що ви навряд чи знайдете для маленьких дітей гуртки, які відбуваються ввечері. Інколи можна знайти гуртки, які відбуваються в суботу і в неділю зранку, але на них дуже велика черга, і ви будете просто щасливчиком, якщо ви попадете в ту групу. Тому що всі хочуть так займатися по суботам, тому що це зручніше, або в неділю зранку, і тому там досить і досить великі черги. Звичайно, у вас завжди є варіант найняти приватного репетитора для, ну, того чи іншого заняття, яким ви хочете, щоб ваша дитина займалася, але тоді це буде дуже дорого, і не всі можуть собі це дозволити. Ось, ну, якось цікавіше теж, коли дитина, наприклад, займається в групі, да, вона грається з якимись іншими дітьми.
Що ще вам потрібно знати про виховання дітей в Данії? Ні в якому разі ви не можете дитину бити. Ну, це в будь-якій країні, але так, для тих, хто живе в Данії, і якщо вдруг у вас були якісь інші методи виховання, то ви повинні знати, що за це вас чекає покарання. Якщо ви навіть, я маю на увазі, там будете бити дитину по попі, да, там, не знаю, не ремнем, чимось там бити, чимось там, ну, якось знущатися, а навіть якщо ви будете бити дитину по попі, то якщо це побачать чи про це дізнаються, або дитина про це розкаже, то нічого хорошого у вас в Данії не чекає, у вас на повному серйозі можуть дитину забрати. І, на жаль, навіть якщо ви дитину не б'єте, і ви все робите правильно, як з точки зору там закону датського, що ви нормально виховуєте дитину і ви не зриваєтеся, але якщо ваша дитина, вона трошки любить пофантазувати, або вона, не знаю, на вас образилась, да, ви там айпедом не дали їй гратися, і вона знає, що якщо вона на вас пожаліється, то вам щось буде, то, на жаль, я чула про такі випадки, коли діти так робили і казали, наприклад, в садочку чи в школі, що батьки їх б'ють, або просто там щось фантазували, так виглядало, що ніби батьки їх б'ють, то це не просто так, ну, ніхто нічого з цим не робив. Ні, вчителі тоді вони змушені по закону повідомити поліцію, і з такими дітьми потім якби, ну, роблять їм щось ніби як допрос, і батькам також. І, на жаль, можуть навіть дитину забрати, якщо відчувають, що це може бути правда, або відчувають, що якась є загроза дитині. Тобто треба бути, ну, треба не то, щоб бути обережним, треба не робити нічого такого, за що би ви потім дуже пожалкували. Не зривайтеся на дітей, краще пробуйте якось, ну, контролювати там свої нерви, навіть коли дуже важко і хочеться там кричати. Не можна там, не знаю, дитину шантажувати, да, бити ні в якому разі. Не робити якісь такі речі, які, можливо, колись для когось в Україні здавалося, та що там, це нормальні методи виховання, то таке в Данії не пройде, якщо побачать сусіди, чи хтось почує, ну, що в вашому будинку, наприклад, постійні крики, да, чи там ще щось, то у вас просто можуть бути проблеми і, да, на жаль, ви навіть можете втратити дитину. Тому я б вам такого робити не радила. Незважаючи на те, що, здавалося би так, да, данці вони там дітей не б'ють, не це, сильно не нагружають уроками, не нагружають якимись гуртками, да, ну, таке враження, ніби там що з нього виросте, але нічого, виростають нормальні люди. Всі люди, з ким я працюю, данці, вони абсолютно нормальні. Це люди з Вищою освітою, це люди, які є розумні, які є нормальні громадяни, з якими приємно в більшості працювати. Тобто всі вони виросли по такій методиці, так, і з них щось вийшло. Звичайно, ну, Данія, як інша країна, люба інша країна, вона має хороших людей, поганих людей, але не треба думати, що якщо з першого класу тут не вчать алгебру і геометрію, то значить тут всі якісь тупі. Ні, тут є дуже багато розумних людей. І якби висновок про те, що тут є багато розумних людей, ви можете зробити по рівню життя, який є в Данії. Не може бути хороший рівень життя в країні, де люди тупі. Просто думайте про це. Як случайності не буває. Тому це просто зрозуміло, значить, що в цій країні добре жити, в країні, в якої, до речі, немає багато ресурсів, тому що тут живуть розумні люди і вибирають розумне керівництво. Тому робіть такі висновки і не треба розповідати всім, як тут погано і які всі тупі. То, що ви, вам, наприклад, попалася людина якась не дуже розумна, і подумайте просто, ну, з якого соціального прошарку ця людина вам попалась, і подумайте про те, що в Данії не такого типу люди приймають рішення. Незважаючи на це все, що я сказала до цього часу, у данських дітей є свобода. Батьки дають дітям свободу, але контрольовану свободу. Тобто виховання в Данії проходить по принципу не тому, що я хочу ношу шапку, хочу не ношу шапку, якщо на дворі холодно, а батьки дають дитині право вибору в усьому. Тобто в дитині є вибір не піти в шапці або без шапки, в дитині є вибір, яку шапку вона одіне. Так само, там, не знаю, з піжамою чи ще з чимось. Або чистити зуби. Да? В дитини нема вибору там, почистити чи не почистити, в дитини є почистити зараз або через півгодини. І от на такому принципі, мені здається, багато що побудовано в вихованні дітей. І загалом данці, вони ростуть дисципліновані. Є, звичайно, нюанси, є певні сфери життя, які ви можете сказати, а вони там, наприклад, там багато п'ють, да? Чи це нормально тут в Данії давати алкоголь, щоб батьки давали дітям алкоголь, там пробувати вино, там років, не знаю, в 14, да, чи в 13, коли там всі сидять за якимось родинним столом. Але таким чином вони ніби вчать їх того, що це нормально в певних дозах. Да? І це краще батьки так вибирають, щоб дитина це робила при них, ніж коли вони кудись підуть, да, щоб вона там, не знаю, напилася, тому що вона ніколи цього не пробувала. От якийсь такий у них от підхід дати дітям свободу, але свободу контрольовану.
Вони довіряють, більшість батьків довіряють своїм дітям. Ну, якщо там, звичайно, немає якихось там дуже великих проблем з дитиною. І от я дивлюся по своїм колегам, в кого вже є діти, є діти-тінейджери, є і дуже дорослі вже діти, то в усіх якби є оця довіра до дітей, вони намагаються виховати їх так, щоб дитина могла їм все розповісти. Тобто вони є дорослим, якого дитина має поважати і слухати, але не таким дорослим, кого дитина боїться, а дорослим, до кого дитина завжди може звернутися і знати, що вона може довірити свої проблеми своїм батькам. От такі у мене враження про батьківство і про виховання дітей в Данії. Я сподіваюся, що я відповіла на ваше запитання. Якщо у вас є більш конкретні запитання до виховання дітей або що можна робити, що не можна робити, тоді напишіть в коментарях, я або дам вам відповідь в коментарі, або потім зніму відео і дам відповідь у відео на ваше питання. Я дякую вам за увагу і сподіваюся, що у вас всіх і в мене виростуть гарні і виховані діти. Пока!